У незламному хабі «Титан» приймають вітання освітяни. Серед них і вчителька біології Козацького ліцею Ірина Буравська. Вже 34 роки працює педагогом. Каже, намагається не лише передати учням знання, а й виховати в них людяність, чесність та патріотизм. Ірина Вікторівна розповідає, обрала професію вчителя не випадково. Любов до педагогіки їй свого часу прищепили вчителі.
Педагогіка – це давня любов ще зі школи, і найбільший вплив на мене мали вчителі, які мене навчали. Вони надихнули мене саме на цю професію. Чому біологія? Бо це життя. І бажання вчити дітей саме опановувати такі знання, які знадобляться їм просто у житті. Дійсно, це природа, це гармонія, це знання про власний організм. Це дуже важливо, я вважаю.
Півтора року тому трохи більше тисячі запорізьких дітей навчалися в школах офлайн. Зараз вже понад 30 тисяч. Керівники обласної та міської влади подякували освітянам за їхню нелегку, але вкрай важливу працю. Кращим педагогам вручили відзнаки. Зокрема, нагрудним знаком Міносвіти і науки України «Відмінник освіти» нагороджена вчителька біології Козацького ліцею Ірина Буравська.
Окремо я хочу подякувати кожному вчителю, хто сьогодні і офлайн, і онлайн навчає дітей, і не лише по предметах, а по життєвих цінностях, про стійкість і про незламність. Сьогодні складно оцінити ті виклики, які ви на себе берете, шановні наші викладачі. Коли зранку ви викладаєте офлайн, по обіді ви викладаєте онлайн, а ввечері щиро переймаєтесь за долю ваших вихованців, коли ворог чергово атакує Запоріжжя.
Ви ті, хто вчить дітей та юнаків мати власну думку, вільно мислити, критично мислити. Ті, хто відкриває для дітей величезний світ навколо, відкриває книжку і бореться з телефоном. Ви ті, хто обрав для себе дуже важку, але надзвичайно важливу професію, яка рухає людство вперед. Тож я дякую вам за кожен день, за кожен урок, за кожне чергування.
На згадку кожен міг зробити фото на облаштованій тематичній локації, а після завершення урочистої частини послухати концерт від студентів Запорізького коледжу мистецтв і культури імені Платона Майбороди. На урочистості з нагоди Дня вчителя зібрались і освітяни Хортицького району. У незламному хабі приймають вітання від творчих колективів.
І ласкава ніченька Приплила з того берега.
Також кращим освітянам вручили відзнаки. Серед них і вчителька фізичного виховання 91-ї гімназії Оксана Мельниченко. Вона вже 20 років працює педагогом. Розповідає, ще з дитинства знала, ким стане.
У мене не було гарних уроків фізкультури. Я мріяла про те, щоб не сидіти на лавці і бути такою, як всі, і мати змогу робити те, що всі, а не маленького зросту, чи не такої структури, чи не такий швидкий. І із-за цього, да, почала вчитися. Дуже подобалась мені теорія методика фізичного виховання в нашому національному університеті. І так і стала вчителькою фізичної культури.
Ви викладаєтесь на 150%. І скажу відверто, роботи у вас, як то кажуть, вагон і телега. Тому що діти не спілкувались наживо багато років. Це велика прогалина. Але незважаючи на це, як я вже сказав, ви викладаєтесь ще більше, щоб повернути у дітей оту жагу до навчання, до живого спілкування, до розвитку. Ви робите велику справу. Дай Боже вам сил, наснаги.
Анна Крамаренко, Олександр Гоц, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.